Заскочили на гарячому. Добровільна міліція Києва спіймала чоловіка, який, за словами народних бійців, намагався взяти хабар в розмірі майже 11 тисяч гривень за те, щоб віддати машину зі штрафмайданчика МВС. Всю нехитру спецоперацію провела народна міліція цілком безкоштовно. Державну міліцію викликали лише коли справу було зроблено. Чи виконали правоохоронці свій обов'язок, бачив Дмитро Фурдак.
Добровольці із народної міліції штурмують стоянку оштрафованих автомобілів у віддаленому районі столиці.
Быстрей! Быстро!
Переляканий охоронець стримує двох вівчарок. Людина, що називає себе директором, нервово курить. Це вже завершальний етап спецоперації. Кілька хвилин тому власник арештованого авто Степан Шаповал та Роман Родін, що зіграв роль його сина, розіграли виставу. Вони нібито привезли власнику стоянки хабар 10 тисяч 800 гривень за те, щоб той віддав машину. Йдеться ось про цей мікроавтобус. Він належить фірмі Шаповала. Торік улітку його заарештували. Підприємець півроку намагався його повернути, але марно. Уже після зміни влади чоловіку повідомили, де його машина. Утім, забрати її виявилося не так просто.
Обращаясь по телефону с данным работником этой стоянки, мне сказали, что по их тарифам на сегодняшний день это будет 60 тысяч гривен. Ну, после определенных разговоров с ним по телефону, он говорит, ну, учитывая все обстоятельства сегодняшние, да, это будет стоить 10 800.
Народні правоохоронці зафіксували факт незаконної передачі грошей. Для цього їм знадобилося півгодини, два авто, мобільний телефон та з десяток бійців. Сила не знадобилася. На місце відразу викликали міліцію. Лише за 3 години приїздить оперативний слідчий з економічних злочинів. Виснажені чеканням, директор стоянки та власник авто нарешті відкрито з'ясовують стосунки. Пане Шаповал, ви бачили оцю квитанцію? Вам виписували оцю квитанцію?
Нет, такую квитанцию мне не выписывали.
Ну да. Ваш автомобіль 202 доби ревносно зберігався на спецмайданчику. Ні одного болта, ні одної гачки з нього не пропало. Ви дуже погано поступили.
Плохо, может быть, по отношению к вам, как к руководителю, да, но вы часть звена вот этой всей системе.
Ніякої налічки я не беру, тому що налічка – це хабар.
А хабар – це зло.
Конечно.
У народних борців за правду великі запитання і щодо законності діяльності цієї стоянки. Слідчі працювали на місці до пізньої ночі. Уже сьогодні у столичній міліції заявили, за цим інцидентом проводять перевірку. Народні правоохоронці розводять руками. Кажуть, зі зміною влади якість роботи міліції не змінилася. Дмитро Фордак, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.